Я взагалі не говорю ні про які дати, бо їх ніхто не знає. Ні Трампи, ні інші, ніхто. Бог дав людині свободу вибору. І дата залежить від свободи вибору людини. Коли люди доброї волі об'єднаються і нададуть нам допомогу, і інформаційну, і військову, і будь-яку іншу, ми самі, ні спочатку ми всі об'єднаємося ще раз, ще тісніше. Бо за нас ніхто нічого не зробить, нам може допомогти. Ми кажуть, поможіть нам. А щоб допомогти, треба, щоб ми щось робили. І чим більше ми будемо робити, тим більше ми віримо, що нам допоможуть. І тому фактично сьогодні ці розмови на рівнях президентів насправді нічого не вирішують. Вирішує поле бою. На жаль. Бо там зараз, на жаль, такі люди говорять, які безвідповідальні, які своїх слів не дотримуються, в яких міняється думка на протязі дня кілька разів. І не тільки з одного боку, а взагалі з усіх боків, розумієте?